Привіт, малята, хлопчики та дівчатка!
Вітаю тебе, мій юний друже! І так, перед нами, дітки, глобус. Це маленький макет нашої планети. І як би ми його не крутили, найбільше на ньому синього кольору.
Це означає, що більша частина нашої землі омивається водами морів та океанів, і тільки третину займають острови.
Безконечні води океану, який завжди холодний на дотик та солений на смак, але там, як і на суші, існує життя. Отож, я запрошую усіх юних шанувальників живої природи у найнезвичайнішу мандрівку підводним світом.
А там, немов у казці, бачили, як гарно? І наша мандрівка триває. Адже можу вас запевнити, саме цікаве попереду.
Пропоную зіграти з нами в одну цікаву гру під назвою «Відгадай тваринку». І так, слухайте уважно. Ці тварини живуть в океані, дуже великі, важкі та мов ракети стрімкі.
Ого, це це ж морські велетні! Довжина їхнього тіла сягає до тридцяти метрів, а вага більше ста тонн? Я вже знаю, а ви? Так, вірно, це синій кит. Дітки, синій кит і справді є найбільший серед мешканців океану. І це вам не риба, не плутайте, ні-ні. Тоді хто він?
Дітки, цей морський велетень відноситься до тварин, адже навіть будовою свого організму синій кит нагадує тварину суші. Також як тварина у воді дихає легенями, в той час як його сусіди риби дихають тільки зябрами.
Можливо, ви здивуєтеся, але ще в далекому минулому їхні родичі жили на суші і пересувалися по березі і на своїх міцних і широких ластах.
Але у боротьбі за виживання сині кити покинули береги та відправилися у далеке плавання.
І ось вода стала для них рідною стихією, а за декілька мільйонів років їх зовнішній вигляд змінився так, що тепер вони цілком схожі на своїх морських сусідів.
А ще, дітки, в цього морського мешканця є одна цікава особливість, яка сильно відрізняє їх від риб. Він випускає зі спини фонтан.
О, це, Юлечко, дуже захоплююче видовище, яке видно на декілька кілометрів.
Хоча насправді, дітки, фонтан, який випускає синій кит, м, як би вам точніше пояснити? Адже він під водою дихає легенями, а відпрацьоване повітря випускає у вигляді ось такого фонтану, адже інакше він дихати і не може.
Сподобалось? Що ж, з китом ми розібрались. Тоді наступна загадка. І так, це морська рибка, хоча дуже маленька, чимось схожа на коня, вміє між хвилями вертикально стрибати та очима в різні боки повертати. Можливо, відгадали? Хм, як вам таке казкове створіння?
Дуже смішний, мабуть, не відразу здогадаєшся, але так і є. Це морський коник.
Худенький, тоненький, кістяна одежина, а носик трубочкою і хвостик гачком. Саме так можна сказати про нього. Ця незвичайна чарівна істота і справді дуже загадкова.
А щодо їхньої кістяної одежини та конячої мордочки з закрученим хвостиком?
Тож, як бачимо, вигляд не має нічого спільного з тим, як повинні виглядати звичайні нам риби. Спочатку і я сумнівалась, рибка це чи ні.
Не ти одна так думала.
Що ж, тоді давай розвіємо сумніви. Я можу вас запевнити, морські коники дійсно риби. Більшість з них дуже маленькі і можуть вміститись в дитячій долоні.
Тільки плавають ці риби, на відміну від своїх родичів, дуже повільно і завжди тільки вертикально.
Щоб проплисти кілометр, їм знадобиться не один день. А ось щоб коника не повертало під водою, він вправно чіпляється своїм довгим хвостиком за морські рослинки.
І це вам ще не всі сюрпризи природи. У них зовсім немає луски, як у їхніх родичів риб. Їхнє тіло заковано у таку собі кістяну одежину, яка складається з безліч пластинок, яка і захищає коника від ворогів.
А як вам таке диво? Міняти забар- забарвлення з жовтого коника вмить може стати зелений чи ще якогось іншого кольору. Хіба не дивно?
Це його спосіб виживання під водою, і навіть очі у морського коника можуть повертатися під різними кутами, незалежно одне від одного. Ось так.
Давайте просто поспостерігаємо за цими дивами природи і відправимось до морських просторів Індонезії, а звідтіля помандруємо до, аж до самої Австралії, де морських коників живе найбільше.
І можемо, Наталочко, зробити висновок, що не тільки маленький морський коник, а й величезний кит є одним із риб, які порушили усі правила природи.
Вірно, але там глибоко під водою живе ще декілька морських створінь, які також є не менш загадковішими. Але про це та про ще багато іншого нового розповімо вам у наступних випусках нашої програми.
А нам залишається подякувати вам, юні телеглядачі, за увагу і дивимося разом мультфільм. Па-па!
Па-па!